Всім лежати, руки вгору, працює Ф Б Р. Опаля. А це ще що таке? Ей, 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 стій, стій. Ви ще хто така, жіночка? Ану стояти. Ей, куди ви мене ведете? Ей! Ви йдіть зі мною. Пройдемо в відділення. Швидко, я сказав, іти за мною. Ану стояти, дівчина. Я хоч і старий, але тебе здоганю. Ей, ей, що ти робиш? Ей, ей. Іди зі м- за мною. Я хоч старий, але ловити таких, як ти, можу. Ходімо за мною. Пройдемо в відділення з твоєю мамою. Рядовой, вези його. Кого? Так там ще мужик у нас. Так він нічого не цей. А, ну якщо він не цей, в сплячому режимі, то залишай. Вези, вези цих двох. А я тут поки що буду. Так точно. Ну блін, ну я ж нічого такого не зробила. Пойдемо. Зараз генерала. Ей, та куди ви мене тащите? Не торкалася, мам. Замовкни, Маріна! Блін. Це я, блін, попав під книжку. Дідусь? Ти працюєш у поліції? Оце да. Внучик, це ти. Я не тільки служу зараз у поліції, а ще й на військовій частині. І на частині Ф Б Р я зараз генерал, як ти бачиш. Ладно. Е, е, чо з батей? Чо з моїм синочком? Чо з твоїм батей? Е, це вже не раз. Він обожнює розквашуватися об порог. Довбаний поріг. Ой, це я головою ударився, аж відрубився. Зрозуміло. Ну, ходімо. Я б не відмовився від чая з моїми та суставами.